Ну, це знову ми в еф- в ефірі. Ми вирішили вийти в ефір, бо ми а, як то, розкрили
Секрет.
за- загадку о- отих о, домиків на схилі. Це hill або гора, в якій є золото. І ось тут написано, що його добували.
Його добували.
І там навіть а, ще видно, йдуть такі кабелі або як дроти, і по них, здається, спускали у спеціальних вагонетках. Перепрошую за мою українську. Спускали породу, із якої видобували золото. О, ось навіть є картинка, як вони це робили. Ось тут такі а, чоловіки в корзинах по, по, по тих дротах їх підіймають.
Gold and silver.
Окей, gold and silver, золото and, с- і, і, сереб, і срібло.
О, о. Срібло.
Uh, we discovered the history of those strange uh, small houses on the rocky wall. It was historical uh, gold and silver mining site. Wow. А може, ще золото там є, але ми точно туди не поліземо.
Please. Майнить.
Я, мабуть, в I T більше заробляю, <laughs> ніж оті голдмайнери.